Сьогодні на Березняках з'явилась друга меморіальна дошка наших героїв-березняківців, які загинули на війні за Україну проти російської агресії. Це все було зроблено, ідея взагалі була їх побратимів, теж з Березняків, хлопців, які і зараз боронять нашу Україну. Вони самостійно, дуже довго вони вибирали місце, де це зробити, щоб люди могли ушанувати пам'ять наших героїв. Потім вони самостійно робили ці дошки, і наразі ми маємо, на жаль, дві вже таких дошки, вже більше 30 хлопців, березняківців загинуло на цій війні з 2014 року. Все це зроблено силами, бажанням наших місцевих воїнів, які продовжують боронити нашу батьківщину. Багато родичів запитували, коли буде вже другий стенд, щоб вони могли привезти сюди дітей, показати своїх батьків, своїх дідусів. От вже це наші хлопці зробили, березняківці. Може, ти розкажеш трошки про тих, хто тут на фотокартках?
Доброго вечора вам, шановні березняківці. Я сам народився на Березняках. Тут пройшли мої дитячі, юнацькі роки. Тепер я вже доросла людина. Знаєте, кожна людина — це є достояння нашої держави, правильно, да? І я сам є учасник бойових дій. І ми вирішили з хлопцями, які воювали, ми вирішили з хлопцями, які є бійцями добровольчого формування територіальної громади, бійцями територіальної оборони, ми вирішили створити на Березняках місце пам'яті для наших хлопців. Розумієте, кожна людина, яку ви побачите на цьому стенді, це доля, це життя, це всесвіт. І ми зрозуміли так, що ми повинні, незважаючи на те, що навіть зараз іде війна, ми повинні зробити все для того, щоб пам'ять про наших з вами березняківців ніколи не згасала. Багатьох з них, які є на цьому стенді, і на першому, і на другому, я знав особисто. І слава Богу, що так склалося, Що ми з хлопцями скинулися грошима, знайшли відповідне, скажімо так, фінансування, ми скинулися самі по собі, нам зробили оці два стенди. І я щиро вдячний, що ми нікого не забули. Ми нікого не забули. То чому? Тому що як тільки згасає пам'ять про загиблого воїна, згасає і сам воїн. А ми з вами не повинні цього допустити. Тому в подальшому ми ще визначимося, коли буде, скажімо так, церемонія відкриття, якщо можна так сказати. Але саме головне, прошу ж вас всі, шановні березняківці, приходьте, будь ласка, якщо є можливість, сюди. Подивіться на ці світлі, молоді, золоті обличчя, які ще могли жити, які ще могли виховувати дітей, колихати на своїх руках онуків. Але зла, кривава війна з державою-агресором зробила так, що вони віддали найцінніше, що є в людини, своє життя заради нас з вами. Приходьте сюди почастіше, подивіться на їхні світлі золоті очі, вклоніться їм, шануйте їх і передавайте пам'ять про них своїм дітям і своїм онукам. Окремо я хочу висказати своє велике шанування сім'ям, рідним, батькам наших героїв. Велика пошана, велика дяка вам, що ви народили, зростили, виховали справжніх героїв України, які, не вагаючись, під час кривавої війни віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави.
Дякуємо вам, що ви не даєте нам забути цих наших героїв, за те, що ви робите, і за те, що ви продовжуєте боронити нашу Україну. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!